Всім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні я вам покажу другу частину моїх книжкових покупок за листопад. Першу частину можете переглянути за посиланням згори. Там дуже-дуже багато книг, навіть більше, ніж буде зараз тут. А в другу частину я лишила ті книги, які купувала на розпродажі у В С Л, який був доволі великий, там було п'ятдесят відсотків на п'ятдесят книг, чи це був інший розпродаж. Отже, у В С Л у листопаді було два е, великі <laughs> розпродажі. Там я накупила книжечок і потім на Чорну п'ятницю. Я лишила ці книги окремо, тому що в першому відео вже було так багато книжок, що в мене вже не було сил про них розповідати, тому дивіться першу частину і зараз покажу вам ще нові книги. Розпочнемо з розпродажу видавництва Старого Лева. Перша книга, яку я взяла, це Олег Сенцов, його «Маркетер». Я давно думала, чи почитати Сенцова, чи не почитати, тому що все-таки його ім'я, воно доволі відоме саме для України. І взагалі у нього така відома постать. Мені що не дуже подобається, те, що половина книги українською, а половина книги російською, тобто оригінал російською мовою, потім перекладений, і все це вміщено разом з оригіналом і перекладом в одну книгу. Мені, в принципі, не потрібен, росі... не потрібна російська частина, тобто книга була і тоншою, і для мене це трохи дивне рішення, можливо, воно для когось більш позитивно, можна вибирати, якою мовою читати, але мені, так як мені російська мова, в принципі, не потрібна, тому я не знаю, навіщо мені мати якби в одній книзі дві однакові частини, просто українською і російською, але все-таки книга була на розпродажі, я вже взяла. Тут його автобіографічна проза Олега Сенцова, я вирішила почитати, дізнатися загалом трохи більше про нього. Я, до речі, зрозуміла, що на розпродажі у В С Л брала собі виключно українську літературу, крім книги нонфікшену, про яку я розповім трохи згодом, Сенцов, і далі всі книги лише українських авторів. Наступна книга – це Жанна Слоньовська, її «Острів». Я взагалі не дуже багато знала про цю книгу, поки не побачила її на розпродажі. І зацікавилась таким цікавим ходом оформлення. Тут саму назву не дуже видно, вона така переливчаста, такими великими літерами. Я не знаю, чи вам видно, я там підзніму, спробую показати. І загалом мені сподобався опис цієї книги. Зараз вам прочитаю. Знайду тільки його. Він інтроверт з купою страхів і захисних механізмів, визнаний польський письменник, сорокарічний чоловік з дружиною і донькою. Вона адміністраторка літературної резиденції, сивоволоса евкаліптова дівчинка, ефемерна, світла з-під шовковиці. Між ними випадкова зустріч, купа помилок і промахів, море, слова, мовчання і все, що може статись у житті малої, розхристаної за своєю суттю людини. Мені загалом цікаво читати про звичайне життя людей, і про їхні страхи, болі, переживання, і сподіваюся, цей роман мені сподобається. Наступна книга, яку я взяла, це «Вічний календар» Василя Махна. А, дуже гарне поєднання синього і жовтого кольорів на обкладинці, просто це як отой флешмоб, всюди бачу український прапор. Дуже прикольно. А я побачила, що це родинна сага, в якій події відбуваються, українська родинна сага, в якій події відбуваються з сімнадцятого століття до наших днів. Я подумала, що це так масштабно, так багато буде персонажів, а мені більше нічого не треба. Книга реально така товстенька. Сподіваюся, тут буде багато цікавих родинних перипетій, багато поколінь. Я таке просто обожнюю. І остання художня книга з цього розпродажу – це «Забута мелодія» Оксани Сайко. Я м- взяла цю книгу, тому що тут про молоду скрипальку, яка свариться з батьком, переїжджає від нього в провінційне містечко і м, знаходить на горищі якісь таємничі речі і починає розплутувати таємницю. Е, мені загалом, от скажіть, що там є родинна таємниця якась, я просто, я одразу візьму цю книгу і ось її і взяла. І остання книга я взяла, це нонфікшн, і він е, начебто дитячий, але я так його гортала, і насправді тут багато чого, і думаю, відкрию для себе нового. І я думаю, для дітей він буде такий заскладний, це скоріше такий підлітковий або для читання з батьками, типу того. Е, це ем, книга, яка називається «Тут, тут усередині. Путівник глибинами мозку». І це така як енциклопедія про мозок. Тут багатенько буде цікавих фактів, і вона така гарна, просто прекрасна. І я сподіваюся, що крім знань, які я тут, можливо, собі нові знайду, я ще буду, точно буду насолоджуватися цим оформленням. Воно прямо просто неможливо відірвати око від сторінок цієї книги. І далі будуть книжки, яких я нагребла собі на Чорну п'ятницю в різних видавництв. Перше – це «Віхола» і їхній український Шпіцберген, «Ведмеді вугілля та комунізм» Максима Безпалова. Я у першій частині книжкових покупок листопада показувала вам іншу книгу Безпалова про Ірландію, але і цю я дуже-дуже хотіла. По-перше, вона така прекрасна, така блакитна і така шкода маленька. Я колись дивилася відео про Шпіцберген, і, і загалом мене зацікавило, е, е, зацікавило це місце, захотілося дізнатися про нього побільше. Е, шкода, звісно, що у нових книг е, Віхоли немає оцих клапанів з закладиночками, але книга все одно просто неймовірно прекрасна, і блакитний колір такий чудовий. Е, дуже шкода, що вона тоненька, і я сподіваюся, точніше, я вже бачила передпродаж на ще одну книгу Безпалова про Каміно, здається, і взагалі все, що про інші країни, про інші місця, в яких я ніколи не була, але сподіваюся, побуваю, вони мене так е, манять до себе, просто я не можу зупинитися купувати такі книжки. А наступні книжки я купила у фізичній книгарні «Віват» у Львові. Там були знижки і на книги інших видавництв, там можна було собі е, тягнути е, папірчик, аркуш, з, і там тобі писали, яку знижку ти отримуєш. Я витягнула найбільш можливу тридцять п'ять відсотків і накупила собі книжок, але в усьому виборі, взагалі, всі книги, які я вибрала, В цьому винен працівник <laughs> книгарні «Віват». Ми ходимо з ним разом на книжковий клуб, і він мені просто розповідав, які книги мені точно необхідні, і я вирішила його послухатись. Звісно, він пропонував набагато більше, бо це його робота, але я все-таки зупинилася на е, чотирьох, і п'ята – це був подарунок е, на буктюб сюрприз, який я вже відправила. Е, Це такий невеличкий спойлер, анонс, я думаю, ви про це знаєте, що в грудні ви масово будете бачити відео з розпаковкою буктюб сюрпризів, якими ми обмінювалися з іншими книжковими блогерами. От свій я вже відправила, сподіваюся, що е, людині, яка його отримує, він сподобається. Е, Так от, перша книга, яку я взяла, це Олександра Трокі «Молодий Адам». А, мені сказали, що тут і детективна така ніби частина, тут є злочин, бо до баржі прибуває тіло вбитої жінки, і начебто знаходиться винуватець, але чи справді він винуватий? І тут не так детективна частина важлива, як загалом роздуми головного героя. Мені сказали, що класна історія, і я така, добре, беру. Наступна книга, яку я взяла, це Джон Фанте «Спитай у пилу». Мені сказали, що це схоже на Чарльза Буковські, хоча я не читала Буковські, але загалом знаю, що в нього такі неординарні романи, провокативні. І тут навіть позаду є відгук Буковські, що йому сподобалася ця книга. Це історія про юнака, який, здається, поневіряється в часи Великої депресії, те, що я запам'ятала. Він поневіряється Лос-Анджелесом, і він мріє стати письменником, він закохується в мексиканську офіціантку, у якої дуже складний характер, і загалом ця книга про його життя. Теж я дуже сподіваюся, що не дарма слухаюся порад працівників книгарні і беру собі купу книжок. Наступна книжка, я би, певно, не звернула на неї увагу, вона так не показано стояла собі на полиці. Це Олексій Жупанський, його «Побутовий сатанізм», це збірка оповідань. А, і я а, прочитала шматочок одного оповідання в самій книгарні, це було дуже смішно а, і так іронічно, прикольно, тому я сподіваюся, що інші оповідання будуть такі самі. Я вам зачитаю опис, який доволі дивний, але, можливо, він вас теж зацікавить цією збіркою. Побутовий сатанізм – таку дещо претензійну назву має ця збірка прози. Хоча оповідання між собою майже не пов'язані, їх можна читати як окремо, так і разом, усі вони об'єднані єдиною концепцією стержнем, а саме шизофренічно-тривожними тенденціями сучасних соціокультурних реалій, більшість із яких за своєю суттю є страшними та юродивими віддзеркаленнями процесу інтелектуального і духовного гниття душі людської цивілізації, який зараз може спостерігати кожен, хто наважиться розплющити очі і поглянути у вічі реальності, що її само для себе витворило людство, реальності, що більше нагадує ніцшанську безодню, яка споглядає тебе в той час, коли ти зазираєш у неї. Це все одне речення.
опис, і він дивний, але, е, як на мене, він дуже зацікавлює. І що я ще взяла? Взяла збірку собі Юрія Винничука «Груші в тісті». Я знаю, що я не читала взагалі, взагалі жодної книги Винничука, я не знаю, як вони пройшли повз мене. Він доволі важлива постать у сучасній українській літературі, і попри те, що в його книгах багато сексизму і не дуже приємних сучасному читачу моментів, все-таки він здійснив вагомий вплив на розвиток літератури, в нього багато романів, і це збірка такої, таких оповідань, які спираються на реальні факти з його біографії, тут про студентство, про його студентські роки у Львові у двадцятому столітті, і тут і багато гумору, і таких пригод юнака, пошук собі пригод на одне місце, любовних історій. І якщо абстрагуватися і думати про те, що це було написано раніше, коли все-таки сексизму було більше, можливо, мені навіть сподобається, все-таки я би хотіла познайомитися з деякими його творами, тому що, ну, багато в людини книжок, він продовжує творити, це все-таки цікаво, і не читати жодної книги – це якось соромно. І остання книга, яку я вихопила собі теж у книгарні «Віват», я думаю, мені <laughs> дуже пощастило з цією книгою. Вони зробили букросинг у книгарні, можна туди принести свої книги і натомість цієї полички взяти собі щось, можна потім повернути, або можна, ну, просто лишити якусь натомість і взяти собі. А, і я побачила там книгу Макса Кідрука «Бот Гуаякільський парадокс». Це друга частина бота. І в мене є перша частина якраз у цьому старому виданні, якого воно там року. Я не пам'ятаю, у дві тисячі п'ятнадцятому виходила ця книга. І я думала, ніколи не знайду другу частину саме в цьому старому виданні, щоб вони е, гарно мені були е, разом вдвох на полиці. І побачила цю книгу, там же у Віват я купила якусь нову книжку, просто лишила натомість замість цієї. І дуже смішно, що ця книга, вона з автографом Кідрука і на моє ім'я, на ім'я Дар'ї. І я <laughs> побачила це і так втішилася, не знаю, це, це наче був маленький такий сюрприз, подарунок. Я така взяла цю книгу ще й з автографом. Я не читала Бота першу частину, але тепер, оскільки я маю другу частину ще й в такому самому виданні, ще й з автографом на моє ім'я, то точно маю найближчим <laughs> часом прочитати. І останні дві книги я взяла в книголаві на Чорну п'ятницю. Перша – це Ханна Вітон «Про секс, то як поговоримо». Я вже говорила і в попередньому відео з покупками, і ще в якихось відео, що я купую всі книги, які бачу про тіло, про сексуальні стосунки і так далі. Я так розумію, що це більше книга для старших підлітків, тут написано п'ятнадцять плюс, але сподіваюся, що це буде і мені цікаво. Я взагалі скуповую ці книги і, ну, і читаю, <laughs> звісно, тому що е, в Україні, на жаль, в школах досі не викладається сексуальна освіта, і тому мені цікаво і відкривати цю тему е, зараз і читати навіть книги, які для підлітків, тому що це важливо, аби в Україні ставало більше уваги до цієї теми. І, можливо, колись зроблю добірку про такі книги, чи було б вам цікаво, напишіть у коментарях. І остання книга цього відео і а, покупок листопада – це Саманта Гант і книга «Містер Сплітфут». Я взагалі в книголаву ніколи не чула про цю книгу, але випадково побачила а, на каналі, здається, Vicky and Books. Я вам лишу посиланнячко, не дуже пам'ятаю назву каналу, але побачила, і вона теж розповідала, що не дуже чула про цю книгу, але прочитала, і те, як вона описувала книгу, мене дуже зацікавило, тому я вже вирішила не читати дуже сильно про що вона. Я пам'ятаю, що тут є дві дівчинки, які займаються спіритизмом і викликають когось, а в них дуже релігійний батько, і от з цього все зав'язується. Потім одна дівчинка наче втрачає дар мови, не метафорично, а в реальності. І м- якось далі розгортаються ці події, вони дорослішають. І ось після того, як я побачила це у відео Віки, я дуже захотіла теж прочитати цю книгу. Тож на цьому все. Це всі книги з Чорної п'ятниці і різних розпродажів листопада. А, нагадую, що відео з першою частиною моїх книжкових покупок листопада можна подивитися за посиланнячком згори, і також в описі до цього відео будуть всі посилання на різні цікаві інші відео. Обов'язково напишіть, що ви накупили на Чорну п'ятницю, мені буде дуже цікаво дізнатися, і побачимося.